Всім привіт, колеги! Це перед вами сушильні шафи промислові виробництва компанії BeeStar, які можна використовувати для сушіння риби. Почнемо з самої найменшої. Це сушильна шафа на один візок. На ось такий е, візочок. Е, В нього можна загрузити рибу на ось такі лотки. Як бачите, сітка десять на десять. Е, Маємо декілька видів лотків. На ось такі лотки. Сітка три на три вічко. Також маємо дерев'яні лотки, вони більш дешевші, це поліамідна сітка. Також маємо дека, цільні дека. Тобто такий візок заїжджає в цю сушильну шафу і в ньому в'ялиться або сушиться риба. Також маємо сушильну шафу на два візка, щоб більші об'єми були. До речі, вона підключена, вона працює від трьох фаз, але якщо вам буде потрібно, то саме ось цю сушильну шафу можна зробити і на двісті двадцять. Вона включається і вже пішло процес сушіння. Далі у нас є сушильна шафа на чотири візка і є ще більші. Тому можете звертатися, проконсультуємо по технічних характеристиках і як все це повинно сушитися. Якщо говорити за візок, то візки можемо зробити не тільки під лотки, тобто це візок стандартний на двадцять п'ять лотків, ми можемо зробити також візки під ваше замовлення. По замовленню, наприклад, щоб ви рибу цю розвішували, тобто в залежності, як хочете сушити. Розвісили рибу і так же ж само її завезли всередину. Ось таким чином. Закрили і сушите. Сушильні шафи обладнані блоком управління на десять програм. Кожну програму можна підналаштувати під вас, для того, щоб найефективніше сушити ваші продукти. Вони використовуються і для сушіння фруктів, і для сушіння овочів, для м'ясних виробів, для макаронних виробів, тому їх застосовувати можна різнобічно. Вся, вся інформація у нас на сайті або за вказаним номером телефону. Тому звертайтеся, проконсультуємо.